Клавдія, Клавдія, та хто ж така ця Клавдія?
Клавдія Петрівна нарешті показала своє обличчя. У цьому відео зібрані ексклюзивні кадри з концерту. Приємного перегляду.
Чи можливо відчути душу, не бачивши очей? А творчість має якийсь сенс без обличчя? Та моє улюблене. Чи варта людська увага тому, на що ми готові заради неї? Клавдія, Клавдія, та хто ж така ця Клавдія? Я її не буду слухати до тих пір, поки вона не зніме капелюха. Петрівна, будь ласка, не відкривайте обличчя, а то зникне інтрига і буде не так цікаво. Я читала кожен ваш коментар і старалась прислухатись абсолютно до всіх. І сталося так, що дуже логічно. Я заплуталася. Тому під час поїдання слушних порад від слушних людей, під час глибоких роздумів, я врешті-решт вирішила. Критику залишаю критикам, а я піду своєю дорогою. Мій шлях колись порине в темноту. Побачимось колись в останній раз. А зараз я для вас, а ви для мене. Тут, без масок, капелюхів та прикрас.
Спалила листи, щоб забути, хто ти, мене їде дах у всіх на очах. Треба заспокоїтись, почати спочатку, має бути краще в любому випадку. Ніде ніколи не було порядку, що було інакше, почніть спочатку. Де не піду, біди нароблю, я не одинока, так точно знаю. За доброю граю, вас запевняю, я ніколи нікому не програю. Слава, може ти заспокоїшся сама? Ну то заспокой мене! Як біжить швидко час, я надію, світ за нас, мене їде дах у всіх на очах. Я спалила листи, щоб забути, хто ти, мене їде дах у всіх на очах. Шукай мене, як знайдеш. Я тебе біля предків просто ляла. Наділи маски, Нанесли грим, ділили нас меридіани, я тут стану батьків, загою тобі всі рани, ділили нас, нанесли грим, ділили нас меридіани, я тут стану батьків, загою тобі всі рани. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе, я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе. Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе. Ламі бар піднеси славу темної ночі, що навколо зірки усі. Носами які вечір день, а чи ранок, що на серці, чи промінь, чи ні, намалюй мені ніч, коли зорі багряні вирушають у путь, щоб зорі. Про любов навіть не говорю всім, старий чоловічка створю всередині душі ураган, відчуйте. Лікарі кажуть, що це депресія, мама каже, що я дебіл навколо, якась репресія, всюди сонце, у мене злий.